Так, ще одне відео про фазмофобію? Але ж у минулому відеоролику я обіцяв максимально швидко зробити відео про Slime Rancher 2. Так, обіцяв. І так, я пограв у неї. Мені просто немає що сказати. Точніше, я не хочу нічого про неї говорити. Це зовсім не той продукт, який я очікував. На протязі 30 хвилин у грі я просто ходив і говорив собі: це не Slime Rancher. Подібне, але не Slime Rancher. Воно відчувається зовсім по-іншому, і для мене в поганому значенні цього слова. Тому я поки що не хочу про неї говорити. Але це не означає, що відеоролик відміняється. Він буде, просто трохи пізніше. Але зараз давайте перейдемо до фазмофобії. Доволі неочікувано підібралась до мене нова версія цієї гри. Ціле літо я чекав якесь нове оновлення, але нічого. І відверто кажучи, я не дуже сильно чекав чогось цікавого у новій версії. Типу так, можна самому створювати свою складність, але щось якось ну не зовсім цікаво. Але ось, майже на протязі цілого тижня у Інсума виходили відео по типу «Останній раз на старій карті психлікарні», «Остання рулетка рандому на цій версії» і тому подібні. Тоді я нічого не розумів, але 26 вересня у нього виходить відео, де можна побачити новий офіс, нові карти і ще багато чого іншого. Тоді я швидко закрив відеоролик, щоби не заспойлерити собі нічого, і пішов гуглити інформацію щодо цього. І як опинилось, я десь напевно на початку вересня заснув і прокинувся тільки 26 числа. Адже 7 вересня у Ютубі висів трейлер оновлення 0.7.0.0, який я, звісно ж, пропустив. Хоча це і не зовсім погано, тому що на наступний день я вже грав у нову версію, а не чекав її цілий місяць. Тому, щоби залагодити свою провину, сьогодні я розберу це оновлення. Тож беріть із собою смаколики і приємного перегляду. Якщо ви мало знаєте про фазмофобію або ж взагалі випадково попали на це відео і хочете його подивитись, то для початку, звісно ж, поставте сюди лайк, а потім перегляньте моє минуле відео про фазмофобію. Там я плюс-мінус детально розповів про гру, тож вам буде легше дивитись це відео. І потім, звісно ж, повертайтесь сюди. А якщо ви вже все знаєте, то рухаємось далі. Одразу хочу розповісти про основну річ цього оновлення – офіс. Тут я просто хлопаю. По зрівнянню з минулим це земля і небо. Він просто нереальний. Все дуже зручно та красиво зроблено, все дуже компактно. І що мені дуже сильно сподобалось, так це те, що на ігрові забавки перед завданням виділили свій окремий поверх та добавили нову гру – Дженгу. Прикольна штука, але дуже прикро, що сама по собі вона не респавниться. Коли хтось програє, то вона повністю ламається, і все. Оновиться вона тільки після завершення контракту. Але загалом дуже круто, що таке добавили. І також список нових ігор доповнює боулінг. Теж доволі цікава річ.
Тепер можна увійти у фургон до завдання. Так, там не буде речей, і навіть по клавіатурі з мишкою поклацати не вийде. Але все одно приємно, що таке є. Та й це доволі логічно. З'явився новий магазин, подібний до маленької крамниці. Там висять усі ігрові предмети. І що ще хочу додати, так це те, що там показано три форми розп'яття. Початковий, використаний один раз і використаний два рази. І для новачків, на мою думку, це дуже корисна річ. Адже можна одразу побачити, як вони усі виглядають. Бо коли я тільки починав грати, то думав, що друга форма розп'яття це і є вже його критична форма. Тож дуже класно, що таке додали. І ще що стосовно магазину, то на кінець то його зробили красивішим та зручнішим. Ну, по-перше, вигляд та дизайн тут просто крутезний. А по-друге, усе перед очима. Не потрібно згадувати, що у тебе зараз вибрано, а що ні. Взяв, натиснув на плюсик і вже маєш предмет у списку. Плюсом тепер їх можна розрізняти не по тексту, а по картинкам. Але саме головне, що тепер на кінець-то можна робити набори. Це просто нереально зручна річ. Один раз усе вибрав, зберіг набір, і коли йдеш на наступний контракт, то просто натискаєш на додати, і все. Але тут не обійшлось без багів та незручностей. Якщо у вас вже є зібраний набір, але ви захотіли додати, допустимо, одну запальничку, то натискаючи додати, додасться і запальничка, і ще раз увесь набір. Можливо, це я не так усе зрозумів, але така проблема була не тільки у мене, а ще й у моїх друзів. І також тут якось дивно з'являються та пропадають речі. Припустимо, коли гравець помирає, то його речі, які він взяв із собою на контракт, повинні зникнути. Але це не постійно працює. І також буває й таке, що коли ніхто не помирає, контракт завершується, а речі зникають. І з'являються тільки через один-два контракти. І саме цей момент мене не дуже сильно тішить. На початку відеоролика я вже говорив про створення своєї складності. Тут все доволі цікаво і водночас не дуже. Ви можете самі виставляти, так назвемо, характеристики персонажу, привиду, будинку та навіть середовищу. По типу погоди, те, наскільки швидко, довго буде ходити та бігати ваш персонаж, або ж наскільки швидко буде ходити привид, скільки у будинку буде проклятих речей, чи привид буде дружнім, скільки у вас буде глузду і так далі і тому подібне. І виставивши контракт на дуже високу складність, ви зможете підняти множник винагороди аж до 24%. Але повірте, вам буде ну дуже складно визначити вид привида. Це буде майже що неможливо. Але тут знову серед усіх виділяється Інсум. У перший ж день оновлення, з третьої спроби, він зміг успішно завершити цей контракт на цій складності. Та ще й виконав усі три завдання і зробив фото привида.
I'm doing it. The ghost photo, all of the objectives, and it's a demon. Don't be a poltergeist. I fucking did it! Let's go! <laughs> What the fuck? He's done it!
Просто неймовірно. І тепер точно кожен повинен визнати, що Інсум – бог фазмофобії. І знаєте, ось це налаштування контракту доволі прикольне. Але чесно, для мене на один раз. Десь якось і можна збалансувати високий множник винагороди і не саму пекельну складність. Але як я вважаю, замість цього ліпше 2-3 рази успішно завершити контракт на кошмарній складності. А зараз давайте перейдемо до самого цікавого – нові локації. Ось цей момент мене сильно потішив. Вперше, коли я взнав, що локацію психлікарні хочуть переробити на Sunny Meadows, я думав, що ця переробка буде невдалою. Так, можливо, ця карта була не самою красивою, але я вже якось звик до неї. Тож спочатку я думав, що це буде поганою ідеєю. Але наскільки ж сильно я помилявся. Це просто неймовірна локація. Вона пророблена, наповнена, у ній дуже багато різноманітних красивих місць. На цій локації саме що цікаво грати. Спеціально для неї додали нові звуки, і відчувається це просто чудово. Граючи в навушниках, взагалі відчуваєш, що немов і знаходишся там. Але саме круте, що на цю локацію додали такі звуки, що немов хтось десь ходить чи щось робить. Якийсь легкий гул постійно звідкись то лунає, і усе у цьому дусі. Це ну дуже сильно затягує вас у ігровий процес. Воу. А ось це точно. Ти чув? Ти чув цей звук? Офігенно сюди звуки добавили. О, чуєш? Та, теж чуєш. Вот щас, вот тільки що. Капець, стрьомно. Слухай, давай валим звідси. І чесно кажучи, на мою думку, на цій карті найстрашніше за все грати. З чим з чим, але з ембієнтом тут ну дуже сильно постаралися. В принципі, як завжди. І це ще не все. На цю карту додали секрети. Перший секрет буде чекати на вас у спеціальних білих палатах з м'якими стінами. Якщо у цій палаті ви посвітите ультрафіолетовою паличкою або ж ультрафіолетовим ліхтариком, то побачите риски, які часто ув'язнені малюють у тюрмах, відраховуючи дні ув'язнення. І у цій психлікарні з її то звуками це місце може сильно налякати.
Також тут з'явилось місце по типу малої церкви. На стінах тут намальовані перевернуті хрести і написані усілякі дивні та страшні фрази. Навіть важко уявити, які ритуали тут проводили до закриття цієї лікарні. На підлозі ви зможете побачити одне велике коло і 5 маленьких, які доповнюють його. Там, скоріш за все, буде лежати один проклятий предмет. Якщо у індивідуальній складності вибрати усі 6 проклятих предмети, то вони будуть розташовані по усьому колу. Тепер вам потрібно запалити усі свічки на пентаграмі, після чого почнеться полювання. Але разом із цим, величезний хрест, що там стоїть, після цих дій загориться. І саме так виглядає ще один секрет на цій карті. Узагальнюючи про нову карту, можу сміливо сказати, що тепер це одна з найліпших карт у грі. Вона навіть близько не стоїть із старою картою. Там 111 кімнат відчувались так, немов їх зробили просто для цифри. А тут ж усе пророблено, і на цій карті так і хочеться знову і знову грати. Хоч у трейлері й говорилось, що нових карти буде 3, насправді нова карта тут тільки Sunny Meadows. А інші дві – це менша версія Sunny Meadows та менша версія табору. Про малу версію психлікарні я говорити сенсу не бачу. Так само, як і про меншу локацію табору. Але хочу тільки сказати про те, що на меншій версії табору Слендермен знаходиться не на одному місці, а спавниться по рандому. Тепер давайте швиденько розглянемо інші речі, які додали у нове оновлення. Одразу хочу відмітити нову дошку у фургоні. Для новачків це дуже крута та корисна річ. Допустимо, ви сфотографували те, як привид рухає двері два рази. У фургоні з'являться дві фотографії, які будуть підписані по типу «Воно рухало це» і привид залишив свої ультрафіолетові відбитки тут. І для новачка це може бути по типу натяку, що ось, дивись, це і є один з твоїх доказів, відміть його у себе в книзі. І що стосовно інших, менш суттєвих речей, то додали ID-картки. Фактично, це той самий рівень вашого персонажу, просто оформлений більш красивіше. Нічого не міняє, але виглядає ліпше. Зробили нову дошку вибору гри. Змінили поведінку багатьох привидів, додали трофейні шафи, переробили баскетбольні м'ячі і так далі, далі, далі і далі. Розповідати про усі незначні додавання я сенсу не бачу, а тим більше розглядати їх детально, тому давайте перейдемо до більш інтересного. Під час написання цього сценарію до сторінки гри у Стімі додали магазин жетонів та колекційні картки. Хочу трохи похвалитись, адже я був одним з першим, хто купив за ці жетони собі фон для профілю та наліпку з лялькою Вуду. І на мою думку, наліпки вийшли не зовсім красивими, окрім цієї ляльки Вуду. Але розробники обіцяють, що з часом будуть додавати ще більше речей у магазин жетонів. Також, окрім наліпок та фонів, можна ще купити оформлення аватарки, яке виглядає ну дуже круто.
А щодо колекційних карток, то там трапилась доволі цікава ситуація. У перші хвилини ці картки розкуповували ну дуже швидко і за доволі велику ціну. Я навіть встиг продати дві картки майже що за 4 гривні кожну. Зараз їх також дуже активно розкуповують, але зрозуміло, що вже за меншу ціну. Тільки я сів озвучувати, як знову щось трапилось. На цей раз нове геловінське оновлення. Фактично, сюди додали тільки нові геловінські декорації та трохи пофіксили баги. Але не обійшлось і без своїх секретів. Увійшовши у магазинчик, знизу ви зможете побачити дві коробки з речима, яких ще немає у грі. Ліхтар, котрий буде дуже потужною ультрафіолетовою версією, можна взяти у руки та увімкнути. А ось друга річ, яка лежить у коробці, надалі залишається для мене загадкою. Але тут хочу підняти один цікавий момент. Ще до геловінського оновлення цей ультрафіолетовий ліхтар лежав у коробці. А зараз двоє з них лежать на підлозі. І як я вважаю, розробники натякають на те, що вже зовсім скоро з'являться два нових предмети. Увімкнувши цей ліхтар, посвітіть на стіну. Після чого ви зможете побачити рисочки, подібні до тих, що знаходяться у психлікарні. Але їх тут в рази менше. Далі поверніться та вийдіть з цього магазину. Підійдіть до сходів та увімкніть ліхтар. Тепер ви зможете побачити дуже багато чисел 666. А трохи далі ви побачите надписи по типу «Не дивись туди, ми тебе попереджали». Звісно ж, йдемо і дивимось у ці двері. Там ми зможемо помітити привида. Після чого пролунає трохи голосний звук. І озирнувшись, ви помітите те саме коло, що було у психлікарні, навколо якого будуть стояти 5 привидів у ковдрі. Увійшовши у це коло, ваш персонаж замре на місці. Після чого ви почуєте напружені звуки. І ці привиди почнуть рухатись у вашу сторону. На стінах можна помітити ще немало різних надписів. Але ще одна крута річ, яку додали до лоббі, це підвішені, замотані у мішок люди, які час від часу рухаються. Виглядає крипово, але головне під тему. І також небо тепер червоне, а з вулиці за нами постійно слідкує якийсь темний силует. Думаю, що у грі залишається ще дуже багато секретів, і скоріш за все, їх більше у новій психлікарні. Тож, якщо ви будете шукати ці секрети, то звісно ж успіхів вам, і якщо ви знайдете щось нове, то обов'язково напишіть про це у коментарі, я обов'язково усе прочитаю.
І знову під час озвучення вийшла нова версія. Звісно, це мене дуже тішить, що вже котрий день поспіль виходить щось нове. Але давайте дуже швиденько розглянемо цю версію, щоби лишній раз не розтягувати відеоролик. Це оновлення сильніше торкається Геловіну, адже сюди додали більше йому притаманних речей, та навіть зробили геловінський івент. Деякі карти тепер позначені геловінським гарбузом. Якщо ви оберете одну з цих позначених карт та обов'язково оберете кошмарну складність, то на завданні вас будуть чекати деякі побічні завдання. Для початку вам потрібно буде зібрати 12 цукерок, які будуть знаходитись у маленьких декоративних гарбузах. Після чого пролунає сміх, котрий буде означати, що ви зібрали усі цукерки. Далі по карті з'являться гарбузи, усередині яких потрібно буде запалити свічку. Після того, як ви виконаєте це завдання, то знову пролунає сміх, а на голові привида буде вдягнутий великий гарбуз. Тепер вам потрібно дочекатись полювання. І коли привид буде бігати за вами з гарбузом на голові, сфотографуйте його, після чого ваше завдання буде виконане. Ви отримаєте більше грошей та у вас буде більший рівень. Але головне, ви побачили привида з гарбузом на голові. Не забувайте про це. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Як я говорив у минулому відеоролику, за цією грою потрібно слідкувати. Минув місяць після мого відео, а вже скільки усього додали і будуть надалі додавати. Навіть на наступний день після цього оновлення вже вийшов перший хотфікс, де залагодили деякі проблеми. І про що говорити, тільки за час озвучення цього відео вже вийшло два великих оновлення. Звісно, що є чого додати до гри. Хотілося б вже як мінімум побачити новий предмет. Хоча, скоріш за все, саме ці два предмети з коробки скоро з'являться у грі. Розробники заінтересовані у своєму продукті і покладають зусиль на його вдосконалення. До виходу гри вже залишилось доволі мало часу, і тепер я впевнений, що на релізі ми отримаємо просто неймовірний продукт, який буде у два, а то й у три рази ліпший від того, що навіть є зараз. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте сюди вподобайку та підписуйтесь на канал. У мене вже є немало ідей щодо моїх наступних відеороликів. Та навіть планую зробити дещо особливе на Геловін. Звісно, не обіцяю, але буду сильно намагатись усе встигнути. Тож я з вами не прощаюсь. Незабаром знову почуємось.